Мотор, камера, погнали! Сама собі режисер, сама собі оператор, сама собі монтажер. Коротше, я тут заговорила віршами. І так, сьогодні давайте поговоримо про те, як, де, у чому зекономити у Канаді. Тому що це питання реально актуальне. По-перше, я хочу зазначити і хочу сказати про те, що я б хотіла, щоб кожен українець, кожна людина, яка сюди приїжджає в Канаду, вона взагалі не потребувала економії, не потребувала, щоб заощаджувати на чомусь, щоб вона заробляла стільки грошей, скільки хоче, щоб вона витрачала і купувала все, що захоче. Але, знаєте, коли приїжджаєш у нову країну, коли ти є сам, в тебе там немає ніякої підтримки, в тебе є ти, в тебе є сім'я, є якісь зобов'язання перед сім'єю, є дозвіл на роботу, хоча роботи, мабуть, ще й немає. Робота буде в процесі знаходитись, точніше, будеш знаходити роботу. То розумієш, що деякий час треба економити, на чомусь треба економити. І, ну, знаєте, від цієї думки не завжди там тепло на душі, так? Але є розуміння, що це тимчасово, так треба на даний момент, зараз. Ось. І знаєте, якщо відноситись до економії як до такої собі гри, ну, тобто просто в такій ігровій формі, так сказати, знаєте, як дітей навчають, то це може бути не нудно, це може навіть трошки і подобатись іноді, і не так напрягати. Ось. Тому сьогодні давайте поговоримо саме про це, де, як, на чому можна зекономити у Канаді. Якщо у вас є якісь унікальні свої лайфхаки, можливо, вони не унікальні, просто ви про них знаєте, як і де економити у Канаді, то обов'язково діліться своїм досвідом у коментарях, тому що це може комусь допомогти. І, знаєте, я зараз так, як крупиночка по крупиночці щось знаходжу для себе, щось відкриваю, якісь приложушки, додатки, якісь штуки, якісь організації. Ось, можливо, у вас вже є ця інформація і ви можете поділитись, тому що одна голова добре, а 322 чи 1000 голів – це набагато краще. І для того, щоб не витратити все те, що привіз у Канаду за один місяць, можна скористуватися якимись порадами людей, які вже тут знаходяться, які вже тут живуть, можливо, навіть не один рік. Тому, будь ласка, go в коментарі і діліться своїм досвідом.
Я вже готова ділитися з вами своїм досвідом, з тим, чим я користуюсь тут. Якщо ви готові слухати, тоді, по-перше, перевірте, чи підписані ви на мене, поставте лайк до цього відео і поїхали. Тож, перший пункт – це квартира. Тому що коли ви заїжджаєте в квартиру, вони їх здають пустими. Тобто в квартирі пусто, з мебелью не густо. З меблями не густо. Коротше, у мене сьогодні день рифмоплетіння, мабуть, це через пуерчик, який я п'ю. Коли ви знімаєте квартиру у Канаді, то, як правило, воно пусте і вам треба меблювати її самостійно. Звичайно, є виключення, є там квартири, які вже облаштовані меблями якимись. Такі там квартири у багатоповерхових будинках, різні там апартаменти, кондо, вони пусті. Тож вам треба обставляти. А що в них є, так це кухонна мебель, є холодильник, є посудомиючна машина, іноді є микрохвильовка, є плита, на якій ви будете готувати. Все. Все інше вам треба придбати самостійно. Тож, перший варіант, як економно обставити своє житло, це Facebook Marketplace. Якщо чесно, я раніше ніколи не користувалася цим, тому що в Україні Facebook Marketplace немає. Зараз, може, він і є, але я сумніваюсь. Але в Канаді їм користуються усі і в будь-якій точці Канади. Давайте я вам тут покажу, як це взагалі виглядає. Тобто ви відкриваєте Marketplace і шукаєте те, що вам потрібно. Ну, наприклад, мені потрібна там лампа, так, для підлоги. І я вбиваю в пошук там floor lamp. Ось, чи просто lamp. Воно висвічує різні-різні варіанти. Там є все, що тільки можна, все, що вам буде потрібно. Іноді люди просто віддають безкоштовно свої меблі. І знаєте, не треба думати, що якщо люди щось віддають безкоштовно, то це якийсь там непотріб зовсім. Ні. Просто люди оновлюють свої меблі, чи, знаєте, їм легше, щоб ви вивезли самостійно, щоб ви це зробили, ніж наймати якихось людей, там, вантажників, машину. Саме на Facebook Marketplace все можна купити за реальні нормальні гроші. Ось, наприклад, я купила комод, який коштував мені втричі дешевше, ніж в магазині IKEA. Тобто рік тому дівчина там купила його собі у зйомну квартиру, зараз вона переїжджає в інше місто і просто розпродає все, що в неї там було. І дуже класний комод, він як новісінький, тобто йому реально один рік, вона там користувалася їм сама. Тому це реально класний варіант, щоб недорого обставити своє помешкання. Щось, наприклад, я знайшла класні барні стільці, які коштували по $10 за штуку, а у магазині вони коштували $70, тобто у 7 разів дешевше. Вони класно виглядали, була одна тільки подряпинка.
На жаль, я не встигла їх купити, тому що я вже їх забила. Можете, ну, типу, поставити pending, там, pending, що я вже купую, я їду. Там за 10 хвилин буду у вас. Вона каже, ну, типу, first come, first serve. Тобто, якщо хтось приїде швидше, то їм продадуть швидше. Я вже сіла, ми вже виїхали, але вона написала: вибачте, так як це гаражний розпродаж, вони, ну, їх вже купили. Звичайно, їх купили, тому що за такі гроші, ну, я би їх одразу просто забрала. Ну, це було дешево, якість класна, вони були в суперкласному стані. Тому Facebook Market – це такий класний варіант, вигідний, де можна знайти цікаві пропозиції. Також я трошечки зачепила саме оці гаражні розпродажі. Гаражні розпродажі відбуваються у суботу і неділю. І там можна купити все, що завгодно. Часто люди також промоутять ці гаражні розпродажі у Facebook Market, вони прям пишуть там moving sale, розпродаж, тому що вони там переїжджають кудись, переїжджають. Чи пишуть там garage sale. І вони там пишуть адресу, ви можете приїхати на адресу, хоча по суботам та неділям просто ви там приїжджаєте на якийсь район, де приватні будинки, і там дуже часто можна побачити оці гаражні розпродажі. Тобто, коли люди відкривають свій гараж і там виставляють все, що там їм чи не потрібно, чи тому, що вони просто переїжджають у інше місто, в іншу провінцію, і там можна купити меблі, лампи, якісь предмети декору. Все може бути гарне і просто за копійки. Я пам'ятаю, що в Монреалі наш хост повів нас на гаражний розпродаж. Це був перший в моєму житті гаражний розпродаж. Я така: окей, прикольно, і це гарно, і це гарно. І він каже такий, ну, мені торгуйся, тому що мені там сподобалась сумка. І дівчина каже, $25. Ну, я така думаю, ну, начебто $25 для такої сумки Victoria's Secret, ну, нормальна ціна, тим паче вона нова, вона була запакована, ну, і ця дівчина казала, що їй подарували на день народження, але у неї там Шанель схожа сумка, тому вона просто її навіть не розпаковувала. Я така, ну, начебто окей. А хост каже: торгуйся, торгуйся. Я така, а за 10? <laughs> Вона така, ну окей. Я така, ну добре. Ну, типу, знаєте, там можна скинути з 25 до 10. Можливо, там можна було і за 5 її забрати, тому що їй взагалі було пофіг на ту сумку. І так можна там з меблями торгуватися, з різними штуками, якась там ваза гарна, чи набір тарілочок чи ще щось, можна просто, ну, там, питаєшся ціну, вони там кажуть $10 чи 15, а за 7, там, а за 10, а за 5. І вони йдуть як, ну, це вже також, знаєте, така гра, але в цій грі кожен <laughs> виграє. І той, хто отримав знижку, і той, хто продав те, що, ну, вже не потрібно. А наступний варіант – обставити також житло, але більше, напевно, навіть не обставити, а докупити якісь речі і предмети декору. Ну, там, наприклад, посуд можна докупити, різні там кухонні прилади, виделочки, там, ножи і все таке інше. Це Value Village. Value Village – це типу second-hand, тому що люди туди донатять все те, що вони вже не будуть використовувати, чи те, що там їм не потрібно, як я вже сказала, тому що вони не переїжджають. Люди дуже багато купують, дуже багато. Тому, якщо вони переїжджають, ви можете тільки представити собі, скільки взагалі у них цих коробок, цих речей. Так ось, вони просто донатять у ці центри. Можливо, це у Калгарі вони так називаються, а у інших містах там великих вони по-іншому називаються, але суть цих магазинів одна. Люди приносять свої речі, як донатять, просто віддають, а ці магазини вони продають. І частина цих коштів йде на благочинність. Тобто, і ви там щось придбали, наприклад, собі, і можна сказати, що ви зробили добре діло і купили собі там лампу, яка була вам потрібна. Ось ми були в одному такому магазині, і я дуже жалію, що я нічого не купила. Ми просто туди приїхали, щоб я там познімала і показала, тому що там є просто все. Там є речі, взуття, але, ну, це не настільки цікаво, оскільки там, наприклад, прилади для дому. Там була класна лампа, там були такі ночнички, там навіть техніка була, тобто якісь оці тостери, кавомашини і все таке інше. Ну, тобто там також є багато посуду, техніку, я сказала вже. Я там купила, знаєте, такий великий ніж, який в Canadian Tire коштував 30 баксів, я його купила за $4. І він реально дуже якісний, але ціна набагато нижча. Там навіть можна купити якісь, знаєте, такі антикварні речі. Тобто там є прям поличка, і там написано, що це антикваріат. Гарні тарілочки, цікаві якісь вази інтер'єрні. Я бачила, як жінка скупила просто усі вази, які тільки можна. Тому що, як я зрозуміла, знаєте, там можна дешево купувати, потім переробляти якось гарно, декорувати це і потім на маркетплейсі продавати за дорожче. Наступний варіант – купити усілякі дрібнички для своєї квартири.
Це Доларама чи Бакорту, ну, типу Dollar Store. Вони називаються тільки Dollar Store, тому що раніше все було по долару. Але зараз там, звичайно, можна від долару купити якісь маленькі штуки, але там не по долару все коштує. Там коштує від долару і вищі ціни. Там можна закупити також все, що потрібно вам для комфортного проживання у квартирі. Тобто, звичайно, не меблі, а всілякі такі мілочушки. Зараз давайте вам трошки покажу, як це виглядає. Скатертини, різні серветочки, рушнички, якісь горщики для квітів.
شفنا وحدة it said, oh, right here.
Коротше, там є все-все-все-все-все, що вам потрібно. Коли ми заїхали у квартиру, ми просто пішли у Доларама, закупилися на $150, потім ще докупали то на 30, то на $50. Ну, все, що там потрібно. Тому що, знаєте, коли <laughs> ти навіть купив сковорідку у Canadian Tire і робиш собі, наприклад, на сніданок яєшню, а яєшню просто нічим перевернути чи <laughs> зняти зі сковорідки. Тому такі дрібнички, як там лопатки, як черпачки і все таке, можна придбати саме у Доларамі. Наступний пункт – їжа. Тобто, як економити на їжі? Ну, перше, про що я би хотіла сказати, так це про магазин Costco. Але, звичайно, для того, щоб скуплятися там, вам потрібна їх карта лояльності, ну, типу клієнтська картка. Ось, вона там коштує $60 чи 120. Якщо там ви купуєте за 120, мабуть, за 120, чи 100, чи 120. Коротше, ми купили там за 60, але можна купити там дорожче, да, наприклад, там за 120, тоді вам буде ще капати кешбек. Але нам все одно капає кешбек з нашого банку. Про кешбек я трошки пізніше розкажу, тому що це реально класна, цікава штука. Я цим користувалася в Україні, і тут це також працює. Але зараз про Costco. Оці оптові закупки – це прям по-канадськи.
Ми коли їдемо у Costco, ми купуємо там велику коробку молока вівсяного, 10 кілограм картошки, тобто мішок картошки, і просто купуємо такими великими пакунками. Там зразу 2 кілограма брокколі, там 1,5 кілограма брюссельської капусти. Коротше, багато. І, по-перше, це дозволяє економити час, тому що ми не їздимо там кожного тижня у Costco. Ну, звичайно, якщо родина там велика, 5-6 там людей, то, напевно, вам потрібно буде їздити там кожного тижня. Але у нас родина з двох осіб, тому нам не потрібно їздити там кожного тижня. І коли ти купуєш оптом, по-перше, це дешевше, по-друге, це економить вам час, тобто гроші і час. Ми їздимо там раз на 2 тижні, раз на 3 тижні у Costco, тому що ми закупаємось раз і все. І там, наприклад, цього вистачає на 2 тижні. А ще дуже класна тема, якщо у вас є машина, то з карткою Costco ви також можете економити на пальному. Ми це не знали цього і дізналися ось тільки десь 3 тижні тому. Тобто ми під'їхали, і ціна на пальне дуже вирісла з моменту, коли ми приїхали сюди у Калгарі. На той момент ціна була 134 долари на 100 літрів. Зараз же ціна 165, а вона доходила ще до 176 доларів на 100 літрів. То при тому, що зараз ціна 165 доларів на 100 літрів, у Costco ціна 136. Ну, іноді там вона також як скаче, буває там дорожче, буває там 145. Напевно, від курсу долара також це залежить. З цією клієнтською карткою, тільки з цією клієнтською карткою можна заправлятися на заправці у Costco. Тобто, якщо у вас немає картки клієнтської магазину Costco, то ви не можете заправлятись на цій заправці. І це реально також, якщо у вас машина, ви постійно їздите, то це нормальна така економія на бензині. Кожен продуктовий магазин дає свої картки лояльності, картки там знижки, на яких можна збирати поінси, оці бали, а потім за ці бали щось купувати. Іноді можна за ці бали купувати, іноді можна їх конвертувати там в долари. І ось тут, як ніде, треба ці всі картки собі завести. Тому що, наприклад, є такий магазин тут Save on Food. Тобто ціна для звичайних там людей, у яких немає цієї картки, цього магазину, може бути 5 доларів на там якийсь продукт.
А з цією карткою вам вийде 3,50. Тобто це на одному товарі. 1,5 долари ви можете зекономити на одному товарі. У таких магазинах я купую там крупи різні, тому що вони як в роздріб, і можна там купити 200-300 грам, там, кілограм, скільки мені потрібно. І там я реально економлю. Іноді можна зекономити там 25-30 доларів на корзині продуктів. Тому треба заводити такі картки. Чи, наприклад, в Superstore, там Canadian Superstore, там в них є також картка, де ви накопичите собі бали, як поінси. Ця картка взагалі працює не тільки у цьому супермаркеті, але також у аптеках, також на заправці. Тобто ви там пікнули собі цю картку і вам там плюс 10 балів додали, плюс там 100 балів, плюс там скільки-то балів. І потім ці бали ви можете також конвертувати в долари і списувати їх. Економія прикольно. Тобто, відчуваєте, це як гра. Ви просто там відкрили картку, накопичуєте собі якісь бали, якісь поінси. Потім їх конвертуєте у гроші чи конвертуєте у продукти. Цікава штука – це додатки з різними пропозиціями. Ну ось, наприклад, є додаток Too Good To Go. Тобто ви оформлюєте замовлення, ви не знаєте, що вам дадуть у цьому боксі. Це такий бокс-сюрприз. Ви можете оформити своє замовлення за там 5 доларів, за 7 доларів, і вам зберуть такий пакунок з їжею. І потім вже вдома ви будете відкривати і дивитися, що взагалі там є. Так виглядає цей додаток. Тобто ви просто відкриваєте, дивитесь, що тут неподалік, там, наприклад, там десь 5-7 кілометрів навколо вас, які пропозиції, які там ресторани, чи grocery shop и, чи піцерії, ну, взагалі що завгодно. Тобто ти начебто спасаєш їжу. Те, що магазини, якісь grocery shop, піцерії, ресторани, якісь такі заклади не продали до кінця дня. В кінці дня вони це все розпродають у таких от сюрприз-боксах. І ти можеш заплатити реально, ну, невеликі гроші. Тобто, ну, що таке 5 доларів за там великий пакет їжі? Це нічого. Чи там 7 доларів за фрукти, овочі. Ну реально, це дуже дешево для Канади. Ти просто платиш, приїжджаєш, забираєш, потім приїжджаєш додому, розпаковуєш такий бокс-сюрприз. Це також форма гри, і це цікаво. Фудбанк. У фудбанці ви взагалі можете отримати їжу безкоштовно. Фудбанк – це така некомерційна благодійна організація, яка допомагає новоприбулим людям, іммігрантам і канадцям, у яких на даний момент є складнощі з тим, щоб купувати продукти. Особливості такого фудбанку у тому, що ви нічого не вибираєте.
Тобто ви нічого не платите і також ви нічого не вибираєте. Кількість продуктів залежить від того, яка кількість людей у вашій сім'ї. І кількість відвідувань таких закладів, вона обмежена, це один раз на 2 тижні чи один раз на тиждень, ну, по-різному. Мені здається, що у кожному фудбанці різні правила, і це треба дізнаватися самостійно. І не треба думати, що цим сервісом користуються тільки якісь невдахи, чи безробітні, чи люди там без житла і таке інше. Ні. Якщо ви приїдете на фудбанк, ви можете побачити там реально круті тачки, тобто канадці приїжджають туди, щоб взяти продукти, тому що фудбанк – це для різних людей. Тобто, можливо, просто на даний момент є якісь проблеми фінансові чи проблеми з роботою. Наприклад, людину звільнили з роботи, і у нього дуже багато якихось зобов'язань, він повинен платити за те, за те, за те, за те, а ще й продукти, на які треба дуже багато грошей витратити. І саме фудбанк може допомогти знизити оці розходи на їжу. Наступний пункт, як економити в Канаді, це кредитка з кешбеком. Ну, це реально тут працює. Цим я користувалася в Україні, в Монобанку там також можна було вибрати категорії. Наприклад, ну, якщо ви з України, то ви розумієте, про що я. А якщо ви мене слухаєте українською, то ви з України, скоріш за все. Ось, тож я користувалася Монобанком також кешбеком. Я вибирала різні категорії, за якими я хочу отримувати кешбек. І отримувала там на місяць, можна було виводити 500 гривень максимум. Тут за 2 місяці нам на кредитку накрапало $170 кешбеку. Всього за 2 місяці $170. І там немає обмежень того, як я розумію, що немає обмеження кешбеку. Ось як у Монобанці, наприклад. Ви просто розплачуєтесь своєю кредиткою, там, потім вже поповнюєте її. І вам зараховується кешбек. Ну, знаєте, це дуже прикольний такий бонус, на який ми реально не розраховували, тому що у банку rbc там навіть у їх додатку немає такої штуки, як кешбек. Ну, я маю на увазі саме у додатку. Але коли ти заходиш через сайт, через особистий кабінет, через комп'ютер, то там можна побачити кешбек, скільки тобі накрапало. $170 просто ні звідки. Тобто ми купуємо там продукти, купуємо одяг, речі, якісь там техніку, якісь товари, а потім там дивимось і $170 кешбеку. Ну, мені здається, це також прикольно. Це і економія, і просто як бонуси. І ще дуже крута штука, дуже крута тема – це користування сайтами з кешбеками. У Канаді це також працює, є сервіси. Я там прикріплю у описанні до цього відео ссилочки.
Називається один Rakuten. Коротше, там дуже великі кешбеки. По-перше, там є така штука, коли приводь друга, заробляй там $30 чи $40, заробляєш ти і заробляєш друг. Прикольно, так? Це як реферальна програма. Також він-він. Заробляю я, заробляє мій друг. І там друг когось ще привів, заробляє друг, заробляє його друг. І так по ланцюжку це все йде. Ось, але помимо цього є також нормальні кешбеки. Якщо там я скупляюсь в Canadian Tire, наприклад, мені треба купити там зволожувач повітря. Я там вбиваю там зволожувач повітря через цей додаток, наприклад, і мені там повертається кешбеку там 6, наприклад, так, з $60 мені повертається там $5 кешбеку, чи там 3,5 долари кешбеку. І так з кожної покупки. І якщо ви там прогресивна людина, якщо ви купуєте там онлайн, якщо ви скупляєтесь на Амазоні, там, якщо ви там, можливо, навіть купуєте продукти у Walmart онлайн, просто потім приїжджаєте і забираєте, то такі сервіси, вони дуже вигідні. Тому що це, знаєте, такі сервіси направлені саме на тих людей, які роблять часто покупки онлайн. Я, наприклад, багато купую там на iHerb, також онлайн. Я купую там вітаміни, купую шампуні, там різні штуки, тому що саме там воно cruelty free, тому що не тестується на тваринах. Ось там віган і таке інше. І я замовляю там. На жаль, я ще не знайшла, як робити кешбек на iHerb, тому що я витрачаю постійно гроші на вітаміни, на всяку штуку. Коротше, на таких сервісах дуже цікаво зависнути, пробувати, ну, перше, зареєструватися, попробувати, спробувати, чи це вам заходить, якщо ви, звичайно, скупляєтесь онлайн. Тому що якщо онлайн-покупки і ви, наприклад, там речі не сумісні, так, можливо таке. Тому, можливо, ця інформація не дуже для вас. Звичайно, що, ну, спочатку там, да, ви там подивитесь, ну, $1,5, ну, $2 кешбеку, ну, там 50 центів, що це таке, це що, гроші? Здається, що це маленькі гроші, але там проходить місяць, це вже може бути там 30-40 баксів, чи навіть там 100 баксів, дивлячись на те, як ви купуєте, скільки ви купуєте. А якщо ви ще будете запрошувати друзів, то вам ще буде додатково капати гроші, на які ви також зможете купувати, чи там косметику у Sephora, чи продукти у Walmart, чи там одяг у Zara. Тому що на таких сервісах, на таких сайтах там просто тисячі брендів. Там зібрані тисячі брендів, на яких можна робити кешбек. Згадую історію, як наш друг в Україні замовляв Timberland з Америки.
І ось він також зробив це, ну, просто геніально. Тімберленди, оригінальна там ціна їх була 200, там якась знижка, коротше, вони там стоїли 150 доларів. За допомогою кешбеку, якихось сайтів, кешбеку своєї картки, він купив їх за 99, ну, коротше, за 100 доларів. Це просто я вам розказую про те, що оці сайти з кешбеками, вони, по-перше, працюють, по-друге, це іноді буває реально економно. Мені здається, що я сьогодні прям багато наговорила про економію у Канаді, про всілякі і ресурси, і сервіси, і таке інше. Поділилась всім тим, що знала сама. Друзі, ви також, якщо у вас є чим поділитися, якщо у вас є інформація, розкажіть, як економити у Канаді ви, пишіть про це в коментарях. Не треба залишати інформацію тільки для себе, тому що все-таки краще ділитися і щоб більше людей про це знало. Тому не забувайте писати свій досвід у коментарях. Також підписуйтесь на цей канал, тому що кожна підписка має значення. Ставте вподобайку і до нових зустрічей у нових відео. <laughs> Па-па!